You could bet that, never gotta sweat that. You could bet that, never gotta sweat that. You could bet that, never gotta sweat that. You could bet that, never gotta sweat.
Усім привіт! Рада вас вітати на каналі Tigrolin. Ну що ж, сьогодні у нас шматок історії, недоуздки, оновлення споряджень, а також бета-тестування наших нових персонажей. Обов'язково все роздивимось, подивимось, звичайно, окрім самих персонажів, я хочу записати окреме відео, яке буде у вихідні, так що чекайте, якщо вам цікаво, звісно. Ну, а сьогодні у нас цікавий шматочок історії. Нам пише, що Юрвік завжди зберігає стільки цікавих історій, і розробникам хотілося б нам їх усіх розповісти. Вони не завжди пов'язані з основним сюжетним завданням, але все одно заслуговують на увагу, тож бо ми обов'язково їх сьогодні будемо дивитись, адже місіс Холсворт нам щось розповість по вершника Томпсона. Дуже цікаво, що там. Так, також нас чекають симпатюлічки недоуздки нейлонових відтінків, як я зрозуміла. А тож бо також будемо обов'язково дивитись, вони продаються у нас у виноградниках Срібної Поляни, а також у Глобалі. Ну, а також у нас Апалуза переїжджає до ранчо Старшайна, а також оновлення снарядження. Тобто Апалуза, Пейнтхорс та Першерон покоління номер три зможуть носити нове снарядження. Ура, це дійсно чудова новина, адже ми всі хочемо, щоб третє покоління було з новими а, вальтрапиками та сідлами, ну і вуздечками, звісно. Ну, а також сама головна новина – це початок бета-тестування. Я дуже сильно рада, що воно вже почалося. На жаль, я не змогла прийняти в ньому участь, але тим не менше я запишу окремий відос, розкажу, що де і як. Ну, а також конячки йдуть на пенсію. Цього разу це у нас Мураб покоління один і п'ять, оновлення у середу дванадцятого жовтня. Ну і, коротше кажучи, давайте перестанемо базікати, а просто підемо дивитись. Так, я вже бачу місіс Холдсворт, вона он десь там внизу стоїть. Чудово. Ой, які милашки тут пригають. Чудово, чудово. А от і місіс Хо. Добрий вечір. Привіт-привіт. Я знайшла вирвану сторінку із щоденника, який, на мою думку, вів сам вершник Томпсон. Це ще потрібно перевірити у історика. Проте я на дев'яносто дев'ять відсотків впевнена, що це його почерк. Будь ласка, прочитайте нам. І ось, відданий дружиною, я залишився виконувати доручення поодинці.
Ярл, будь він проклятий, прирік нас на страшну долю. У його словах відчувається сум, чи не так? Сім потів зійшло з мене, поки я розкопував каміння, але допоміг мені мій вірний колун, що був викований мангустом і наповнився його особливою силою. Мангус Стейнер, це ім'я має бути вам знайоме. Нарешті від могутнього удару тріснув камінь, і переді мною з'явилась жінка. Так мені здалося. Жінка, значить? Або... Невідомо мені, чи з'явилась вона з розлому в камені, чи стежила за моєю роботою. Рушила вона до мене протягнутою рукою. На її голові розглядувалися оленячі роги, а з-під картуза вибивали звичайні локони. Так і є, ну й ну. Жахливим був її образ, але цікавість моя перемогла над страхом. Потім вона заговорила, і слова її... Тут запис обривається, кінець сторінки почорнів від полум'я. Ось так, прямо як у страшилці. Бідолаха виконував жахливий наказ ярла, а потім зустрів відьму Вала. А може це наша Вала? Ну, не наша, але ви зрозуміли, та, яку ми бачили. Мабуть, це цілком може бути та сама відьма. Щодо Вали, відокремити правду від вигадки складно, але за легендами ці жінки живуть цілу вічність. А, ми зустрілись... А, угу. Так, давайте виберемо, що сподіваємося, що з Валом нам більше не доведеться зустрітись. Думаю, буде правильно. Сумніваюсь, ми ж знаємо, що їх цілий орден. Старий добрий Мангус, коли був людиною, розбивав руні каміння, а став привидом, почав допомагати друїдам. Хто б міг подумати? Мої пошуки не закінчились, тому ми, напевно, ще більше дізнаємось про Вала. Ага, я не пам'ятаю, хто це взагалі. Так, побалакали, вистачить. Настав час йти працювати. Ви вирушаєте на свої гонки, або що ви там любите, а нам з Біатрікс треба продовжити читання. Ми вас повідомимо, коли щось з'ясуємо. Чао! О, що ж добре, ну, чао, чао. <laughs> Знову маленьке завдання, серйозно? Дійсно, нічого немає. Е, що ж добре, гаразд, гаразд, це щоб нам трішки сумно не було, так? Ну, в принципі, окей, добре. Так, ну що ж, я вирішила подивитись тут вуздечка, і, коротше кажучи, я тут бачу, нас чекає нова конячка, бельгійська напівкровна. Чесно кажучи, я дуже <laughs> рада, але надіюсь, що вони будуть гарні з гарною анімацією. Так, тож, бо, ой, як все підвисло. Так, я тепер хочу подивитись е, вуздечка на першерончику. Давайте глянемо, як воно тут. Так, ну, в принципі, непогано. О, це взагалі кайф. Кайф, кайф, кайф. Так, тепер давайте на піндхорсику.
Ромашечка моя. Так, ну це, здається, можна було чи ні? Я вже не пам'ятаю, що на кого можна було. Начебто на палузу можна було, так? Ну, в принципі, непогано, непогано. Цікаво, цікаво. Так, і давайте на апалузу, ну, начебто цей в'язаний можна, а ось цей, вау, ну це прикольно, звісно. Так, що у нас там по недоуздкам? Ух ти, ну, оцей мені <laughs> не подобається зразу. Так, а що? Ого, він у нас з статами, от що він так дорого коштує. Ось, синенький гарний. Ой, цей бірюза взагалі підходить моїй конячці. Так, жовтенький, коричневий і рожевий. От і мої мой. <laughs> Ні, ну ось цей мені дуже сильно подобається, в принципі, непогано, так? А так, з одягу у нас нічого немає. Що ж, добре, добре, ну, так, і, коротше кажучи, тут у нас приїхала Апалуза ось сюди, кватерхорсів у нас стакали в один, і те ж саме з апалузами. Тобто я ось змінюю е, окрас, і він тут, ой, буде стояти. В принципі, так само можемо зробити е, з будь-яким окрасом. Тобто, наприклад, давайте ось таку руденьку поставимо, і тобто, ми можемо її подивитись. І те ж саме з кватерхорсами. Розробники тестують цю версію і, можливо, найближчим часом зроблять для всіх коней ось так. Ну, в принципі, це буде займати менше місця і, тим не менше, це буде комфортно і компактно. Так, ну що ж, на цьому все. А наше оновлення підходить до кінця, в принципі, тут більше нічого такого немає. А тож, бо чекаємо наступний тиждень. Нас там чекають сім нових коней різних порід. Тож, бо подивимося, що там нам підготували. Знову хочу з нас трішечки язика струсити. Але, тим не менше, дякую за перегляд і гарного вам дня. Бувайте!